Привіт усім! Сьогодні День пам'яті загиблим у Другій світовій війні, і в мене до цього дня є 7 книг, про які я хочу згадати, в яких йдеться саме про той період в нашій історії. Одразу хочу сказати, що з цих 7 книг 5 книг я прочитала нещодавно, на них я робила огляди, а 2 книги я читала досить таки давно, але про них я теж хочу згадати. Всі ці 7 книг, вони різні, вони нам розповідають з різних сторін цю сторінку історії, цей сумний, жахливий період, коли життя людини важило не надто багато. Це те, що залишається з нами, і ми маємо про це пам'ятати, згадувати і постійно про це читати. Перша книга, про яку я хочу сказати, це буде «Сховище» Анна Франк, Щоденник у листах, найвідоміша книга про Голокост, написана 13-річною дівчинкою. Про цю книгу я зовсім недавно говорила і розповідала, що це книга, це щоденник, справжній щоденник справжньої дівчинки, єврейської дівчинки, яка жила в Амстердамі і була змушена зі своєю родиною переховуватись у сховищі протягом 2 років. Вони там перебували, не виходили з приміщення, добрі люди їм допомагали, приносили їм їжу і все необхідне. Але тим не менш, вже наприкінці війни, коли вже вони мали бути врятовані, на жаль, вони всі гинуть, всі 7 осіб, і лише один батько, восьмий, батько Анни Франк, вижив і присвятив своє подальше життя тому, щоб надрукувати цей щоденник і розповісти всьому світу про ті страшні часи, про Голокост, про переслідування євреїв і як це жахливо вплинуло на долю і на історію його родини, власне. Дуже сильна книга, вона найвідоміша, справді найвідоміша, дуже відома у світі, тому що настільки безпосередньо дитина 13-річна, потім вже 15-річна дівчина розповідає свої такі буденні, звичайні переживання, які насправді нічим не відрізняються від нашого навіть сьогодення, від підліткового віку, від того, що важливо в тому віці, і все це жахливо завершується на тлі безжального переслідування євреїв, тільки тому, що вони євреї. Наступна книга, яка мені дуже сильно сподобалась, це роман Крістін Гена «Соловей». Книга відзначена дуже великою кількістю нагород, і вона справді цього варта, тому що це роман, це художній твір, Про Францію, окуповану німцями, фашистами, і про, знову ж таки, про <clears throat> життя під окупацією, про двох сестер, одна з яких вибирає шлях боротьби, стає у партизанський рух французький, а інша підкорюється, і навіть в її будинку, великому будинку <clears throat> у сільській місцевості проживають чини, фашистські чини. Чоловіки, спочатку один, потім інший, і весь час вона з ними співіснує, і це для неї виявляється досить таки трагічно. Це долі жінок, долі дітей, сімей, долі євреїв, і те, як через що пройшли ті люди у ті часи, про загибель близьких, рідних, про страшні масштаби трагедії, вбивств, переслідувань. Але, тим не менш, книжка досить таки героїчна. В той час, як одна з цих жінок долучається до підпільного руху боротьби проти фашизму, проти окупації Франції, інша переховує єврейських дітей, і їй навіть вдається врятувати життя кілька десяткам дітей. Цей героїзм двох жінок такий різний, таких різних жінок не применшує їхнього значення в історії і в історії Другої світової війни. І навіть вважаючи на те, що це художній роман, ми можемо сказати, що таке мало місце. Ми, в принципі, можемо уявити, що саме так все і відбувалося, і насправді книга заснована на реальних подіях. Це історія реальної жінки, бельгійки, яка була партизанкою під час Другої світової війни. Ще одна книга про війну Другу світову – це книга нобелівської лауреатки Світлани Алексієвич «У війни не жіноче обличчя». І ця книга не художній роман, а публіцистичний. Він складається зі спогадів жінок, які приймали безпосередньо участь у Другій світовій війні зі сторони Радянського Союзу і розповідають про те, що для них насправді війна, що це взагалі-то не бравада, не героїчні подвиги і не технічне оснащення військ, їх переміщення, а це людські долі, це Це щоденна боротьба за людяність, за доброту, за здоров'я солдатів, за рятування душі, рятування і намагання взагалі після війни повернутися до нормального життя, і те, як їм це насправді, більшості з них не вдалося, до відношення людей, до таких жінок, які були на фронті, які були серед чоловіків, і вони здобували цю перемогу, так звану, і після цього їх ніхто не визнавав, і взагалі до них дуже зневажливо ставились, тому що вважали, що там серед чоловіків вони обов'язково мали вести аморальний спосіб життя, ну і таке інше, але насправді сама книга, вона побудована, як я вже сказала, зі спогадів, це просто листи або переписані слова Світлани Алексієвич, яка зустрічалась багато років з цими жінками, вона їх знаходила, вона вибудовувала з ними довірчі такі розмови, де жінки розповідали те, що вони не розповідали навіть в своїх родинах. Чи тому, що соромились, чи тому, що це було таке жахіття, про яке вони намагались забути протягом всього свого життя. Варто відзначити, що протягом Світлана Алексієвич написала цю книгу в 80-х роках, здається, і її не видавали в повній мірі, її цензурували, дуже обрізали, але потім у 90-х вона вже видала більш повний варіант цієї книги. І все одно, ось вже в 13-му році, здається, чи в 15-му, вона випустила вже найбільш доповнене видання, переклало його видавництво «Віват», і ця книга є доступна, ми можемо її купити і прочитати, вона справді варта уваги, і це ті факти історичні, які нам, в принципі, невідомі, особливо тим, хто вивчав Другу світову війну ще за поняттями Радянського Союзу і бачили історичну війну тільки з цього боку. Дуже цікаво буде почути думку жінок, у яких не завжди їхнє враження, їх спогади, вони співпадають з тією пропагандою, яку нав'язувала радянська влада. І взагалі-то жінок цих не помічали, їх начебто й не було на війні. А вони насправді були більше 2 мільйонів жінок радянських побували на війні. Це книга литовського поета, прозаїка, актора і режисера Альвідаса Шляпікаса «Моє ім'я Маріте». Це художній твір, але він також, як зазвичай книги про Другу світову війну, заснований на реальних подіях. Це не вигадана історія, а це історія дітей, які... Це досить закрита така сторінка історії, про яку навіть самі німці мало що знають.
Це історія дітей, яких матері, німецькі матері після за окупацію радянськими військами Пруссії, для того, щоб врятувати своїх дітей від голоду, відправляли їх через ріку Німан до Литви, де діти самі різного віку, ну, від найменших до підлітків намагались якось вижити, знайти собі їжу, знайти собі прихисток. Це історія протягом зими, дуже багато про голод, про страждання і взагалі про погляд на людей, які опинились під окупацією радянських військ у Німеччині, як до них ставились солдати, радянська влада, до тих німців, а насправді там залишились жінки, старі і діти, як їх зневажали, вважали взагалі тваринами і кожного разу при більш-меншій там нагоді знущалися, хотіли відплатити за гріхи фашистів на території Радянського Союзу, і вони приходили з тим, що вони хотіли помститися жінкам і дітям. Так от, книга ця зайвий раз нам дає уявлення про Другу світову війну з протилежного боку, з боку людей, про яких ми навіть згадувати не хотіли, коли вивчали ту радянську історію перемоги, про людей, яких ми не помічали і не думали, як же складалась взагалі їх доля, як вони виживали, а саме про дітей, про маленьких дітей, які залишалися без батьків і намагалися вижити. Скільки їх загинуло, а скільки насправді у Литві змогли отримати гідний прихисток, отримати навіть нові сім'ї, в яким вдалося якось побудувати своє життя. Сумна, страшна історія, але також вона про історію, яку варто знати. Ще одна книга, вона відзначена нагородами, це і бестселер The New York Times, а також це лауреат Пуліцерівської премії. Книга називається «Все те незриме світло» Ентоні Дора. І знову ми бачимо окуповану Францію. Тут вже головною героїнею є дівчина, яка втрачає зір в дитинстві. Після окупації Парижу вона опиняється в невеличкому місті біля моря, живе там зі своїм дідом і переживає окупацію і звільнення цього містечка від німців. А також тут є паралельна лінія про долю хлопчика, німецького хлопчика з бідної родини, який отримує такий шанс навчатися у привілейованій школі фашистською ідеологією, де його навчають, як бути істинним арійцем і як треба знищувати людей і нації, які не до вподоби їхньому фюреру. І ось страждання цього хлопця, його моральні переживання з цього приводу, його непогодження з тим, що він чує від своїх вчителів. І дивним чином вони зустрічаються з дівчиною, сліпою дівчиною в містечку, і в них дуже дивним, незвичайним способом виникає кохання. Якщо ви раптом ще не читали цю книгу, зверніть, будь ласка, на неї увагу, вона справді варта тих нагород і того визнання, які тут зазначені. Ну і переходжу до двох книг, які в мене вже давно, я читала їх дуже давно, але хочу про них сказати. Перша книга – це книга Василія Гросмана «Жизнь и судьба». Це російський письменник, який писав, ця книга, саме книга про Другу світову війну, саме з початку і до кінця, про долі і життя людей під час цієї війни, саме зі сторони, з внутрішньої кухні Радянського Союзу. Це їхні долі, це їхнє життя, їх специфіка життя серед тотальної ідеології, соціалізму, комунізму, радянської пропаганди. От наскільки я пам'ятаю, книга написана досить таки реалістично. Коли я її читала, мені було навіть цікаво, коли саме, в які роки дозволили вже друкувати цю книгу, бо тут ми побачимо навіть описи битви при Сталінграді, і вона буде досить таки відверта, без зайвого пафосу, без зайвого героїзму. Але ж, звісно, ключові ролі, ключові долі і герої, про яких пише Гросман, це радянські люди зі своїми там прагненнями, уявленнями державного устрою, вождя там і прочих речей. Але, знову ж таки кажу, без зайвого пафосу, досить таки відверта і варта прочитання. Наприклад, мені було цікаво читати саме про Сталінград. Це те, що мені справді запам'яталося, бо до того якось не трапляла я на ці розповіді. А корисна вона ще й тим, що окрім тих книг, про які я казала, які написані про європейський досвід, західноєвропейський досвід війни Другої світової, ця книга саме про війну у Радянському Союзі з фашистами. Ну і ще одна книга, яка в мене вже не настільки давно, як вона виглядає. Купила я її в букіністів, не знаю, мабуть, років 10 тому. Це книга «Успіх» Ліона Фейхтвангера. Це досить таки Видатний письменник, і твір його цей класичний вважається. Навіть ось у мене він є, цей примірник українською мовою, 81-го року видання, Київ, вища школа, 3 роки з історією однієї провінції. І сама книга, вона про Німеччину, Німеччину довоєнну. Хоча в мене відео і про саме Другу світову війну, але ця книга, вона пояснює нам, з чого все почалося взагалі, чому німці стали тими, ким вони стали, чому вони довірились такій особі, як фюрер, як вони взагалі дожили до такого, що його визнали, його піднесли, і чи всі люди погоджувались з цим, чи були громадяни, які не вірили, які взагалі думали своєю головою, розуміли, що це ненормально, так не має бути, і фашизм то страшне зло. Як і сам автор визнаний письменник, так і цей твір є класичним романом, його варто теж читати і бачити історію ще з такого боку. Вона справді цікава, я її рекомендую, хоча я читала її кілька років тому, може навіть і 10, але от я спробувала вам коротко навіть пояснити, що я про неї пам'ятаю. Вона справді залишає свій слід, своє розуміння. Ну, ось такі 7 книг, про які я хотіла вам розказати. Друга світова війна – це дуже визначна подія в історії людства. Вона варта на те, щоб про неї говорити, про неї читати, про неї, звісно, писати. Всі люди, всі ті страшні жертви, які були під час Другої світової війни, вони варті того, щоб про них згадували також, розповідали правду. І правда насправді дуже-дуже потрібна для того, щоб ми краще розуміли один одного, розуміли ті процеси, чому так відбулося і чому так не має відбутися більше ніколи. Ніколи люди не повинні більше так страждати, як це відбулося під час Другої світової війни. Сподіваюсь, вам було цікаво і не зайвим послухати таке моє відео. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, далі буде ще.